Всім привіт, мене звати Обі, і я вам сьогодні розповім, як мене помотало життя. Я жив в Ізюмі під обстрілами, нікого не чіпав, і одного дня мене врятувала організація УРСА. Я подумав, ну ладно, зараз чихпи в такому красені швиденько знайдуть родину. Але довго не виходило, тому я думав, ну може, у людей смаку нема. І так склалося, що я зміг поїхати до Яни «Собаки для тебе» в Німеччину, бо вона пообіцяла знайти мені родину. Знав би я, яка вона пошукальниця, то нікуди б, звичайно, і не їхав. Але вже маємо, що маємо, тому розповідаю далі. Звичайно, таким красунчиком швидко всі зацікавились і було багато зустрічей, але забирати мене додому ніхто не хотів, бо думали, що, напевно, надто гарний. Але перед самим Новим роком прийшла жіночка і сказала: люблю, не можу, хочу зустрічати Новий рік разом. І ми всі були дуже щасливі. А вже через тиждень після Нового року вона написала, що їй терміново потрібно по роботі поїхати в Китай. Якщо Яна мене зараз не забере, то мене віддадуть в притулок. Ну, коротше, в них схема одна. Замість того, аби нести відповідальність, яку вони на себе взяли, вони починають шантажувати. Яна написала, що, звичайно, вона забере мене, але потім слово за слово. Ну, коротше, ситуація дійшла до того, що Яна з сусідкою їздила і забирала мене, можна сказати, силою. Це був максимально неприємний досвід, і Яна вже не знала, як після цього довіряти шкірянкам. Це резонно, тому що я в даний момент не довіряв і Яні, бо вона представниця шкіряних. Тому після цього декілька тижнів Яна взагалі не шукала родину, а потім два тижні шукала. Але це не давало результату. Аж доки не прийшла ця пара. Родина, яка підходила мені по всім моїм параметрам. Та й Яні вони сподобались. Нарешті в мене з'явилась справжня родина, я спав на подушках, ми дуже багато гуляли. І родина швидко закохалась в мене. А що могло піти не так? Але через десять днів, о третій ночі, написали, що я їх вкусив. Яна вирішила не розбиратись в ситуації і сказала, що, звичайно, вона мене забере. Але вже о десятій ранку вони написали, що я почав домінувати, і вони почуваються небезпечно поряд зі мною. І вже через двадцять хвилин я повернувся до Яни. Ахір – це недостатньо сильне слово, аби описати наше здивування. Але ми хто? Ми українці, і ми віримо, що все закінчиться добре. А все мало дуже швидко закінчитись добре, тому що Яна сиділа вже на валізах і була спакована їхати в Україну. Тому всі терміново почали вірити в диво. І щось схоже на диво сталося, бо до мене приїхала знайомитись українська родина. І я поводився як дівчина на виданні. Робив вигляд, що я кітік, так що навіть Кася офігіла. Але вони поїхали. А я думав, ну не хіба їхати шість годин, якщо ви мене не забираєте. Але поки я не дивилась в інтернетах, як робити куклу вуду, вони все ж таки повернулись. Найкращі люди цього світу повернулись. Бо тільки найкращі люди могли розгледіти в мені мене. Так що я поїхав в будинок з видом на Альпи, прошу, будь ласка, без заздрощів.
Don't try. To play me like a fool, 'cause I've been a fool for you, so don't try. To beg me for my love, 'cause I'm better off as one.